Всім привіт! Це історія о том, як я другий раз за день іду в магазин. Зараз. Один раз сходила, прийшла і знову зараз іду. Я просто забула купити ліпучки на мухи і хліб. Кстати, у нас сьогодні десь тридцять з чимось градусів тепла, а завтра буде тридцять сім. І завтра я буду купатися в басіки. Він, звісно, не сильно великий, бо я тільки в йому купаюся. Я сьогодні з сестрою вже загоряла, кстати. О, тато їде. І я зараз прийду назад, включу заново, коротше, поки що ж діти. Зараз буде переход. Так, переход. Тато мій вже проїхав. Холодочок, наконец-то, зараз тридцять з чимось градусів, а зараз всього лиш шість годин. А зараз тридцять з чимось градусів. Во! І зараз мені вдома скучно. Я думала, що не може з Яною поїхати в Ратно, але вона майже нікуди не виходила, і треба було тільки до зубного. Але вона мені купила баперові там в Ратні блискітки. І я ще їх не розпаковувала. Я ждала, коли буде вечір, і зроблю розпаковку на відео. Не знаю, чого ввечері. Просто. Бо я ще прибирала плюс, потім загоряла з сестрою, а потім ще прибирала на порозі в себе в веранді там. У мене в веранді зараз просто суще генеральна уборка була. Зараз там просто чистота така. Я все повідмивала. Все відчистила. Зараз буде ще один переход, бо знов тітка їде. Ай! Я поки робила переход, я не замітила, що кропива росте до дороги. І опеклася ногу. У нас тут все зелененьке, літо. Наконец-то літо. Хто ждав літо, ставте лайки, підписуйтесь на мене. Кстати, можете зайти на мій канал, примерно десь тут. Я не знаю, так що я не вивчила, хоча я вже знімаю відео два роки.